Швидка допомога в Швейцарії. Швейцарія є батьківщиною Червоного Хреста. Ви на цій машині швидкої допомоги Червоний Хрест бачите? Ні. А бачимо ми синю сніжинку Синього Хреста. Це одна із альтернатив Червоному Хресту, просто ми нічого не знаємо. Уже в світі, в Європі, в Італії дуже активно працюють такі організації, як наряду з Червоним Хрестом, як Зелений Хрест, Синій Хрест. До речі, в Запоріжжі теж всі машини в сніжинках червоного, вибачте, в сніжинках Синього Хреста, Білий Хрест. Так що насправді таких добровільних організацій в Європі існує 4.